Чи може прокурор-інвалід на сьогоднішній день обвинувачувати командира Збройних сил України, причому бойового? Чи може судити суддя на сьогоднішній день ту людину, яка стала на захист національних інтересів країни та народу України? Я скажу так, що довіри до них абсолютно нуль. І це ті люди, які саме повинні були б стати в першу чергу по Конституції на захист територіальної цілісності та оборони нашої держави, на захист народу України. І на сьогоднішній день чомусь вони виконують саме функцію, те, що судять наших командирів, наших хлопців і сажають по тюрмам. А я скажу так, народ України, що в цей нелегкий час для нашої країни ми повинні бути об'єднані разом зі Збройними силами України. Але не з цими, хто на сьогоднішній день роблять все для того, щоб знищити довіру до наших лав Збройних сил та хлопців, які нас захищають.